Вітаю! Ми розпочинаємо новий розділ «Рідний край». І сьогодні ми поговоримо, за що ми любимо наш рідний край. Що ми називаємо рідним краєм? А як ще називаємо місце, де народилися? Кожної людини є те місце в Україні, де вона народилася, зростала, зробила перші кроки, промовила перше слово, ходила в школу, навчалася. Рідний край – маленька батьківщина для людини, де вона почуває себе захищеною, впевненою, щасливою. Пропоную переглянути відео про Україну. Хоч за покликанням під відео, подивись і повертайся на урок. Що цікавого ти побачив або побачила? Чим славиться Україна? Які традиції українців тобі відомі? Що ж ми називаємо рідним краєм? Рідний край – це та частина України, де ми народилися і живемо. Поміркуй, як можна добирати інформацію? Від батьків, з журналу, з телевізору, від вчителя, з книги, з інтернету, по фотографіях або з газети. Використовуючи різноманітні джерела інформації, знайди вірші або пісні, в яких описується твій рідний край. До чого закликають автори цих віршів? Доповни своїми поясненнями, за що ж ти любиш свій рідний край? Красивий, щедрий рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Як ти розумієш зміст прислів'їв? Та земля мила, де мати народила. Людина без вітчизни, як соловей без пісні. Уважно роздивись зображення. Яка місцевість схожа на ту, де ти мешкаєш? Як називається твій населений пункт? Чим місто відрізняється від села? Люди живуть у різних населених пунктах, сільських і міських. Кількість міст і міського населення постійно збільшується. Дізнайся з різних джерел інформації, скільки населення проживає в твоєму населеному пункті.
А чи є у твоєму селі або місті бібліотеки, музеї, театри, басейни, стадіони? В яких закладах тобі довелося бувати? Назви інші заклади, що розташовані в твоєму населеному пункті. Що означає любити батьківщину? Захищати її, знати і вивчати її традиції, сумлінно працювати, бути вірним сином або дочкою, пишатися нею, прославляти добрими вчинками. Далі працюємо в зошитах з друкованою основою. 52-53 сторінки. Перше завдання. Віднови прислів'я, познач прислів'я про рідний край. Поясни свій вибір. Рідний край – земний рай. Кожна рослина на своєму корені росте. Де рідний край, там і під ялиною рай. Людина без рідної землі, як соловей без гнізда. Про рідний край всі прислів'я. Завдання номер 4. Поясни зміст вислову давньоримського оратора Цицерона. Якщо ти маєш сад і бібліотеку, ти маєш усе, що тобі потрібно. Решту завдань виконай самостійно. У кожної людини є рідний край, її мала батьківщина. Шанувати своє село чи місто, берегти батьківщину є спільним нашим завданням. А чи знаєш ти, що найбільше населених пунктів у Львівській області, найменше в Чернівецькій? Тільки близько половини населених пунктів в Україні мають унікальні назви, решта мають назви, які принаймні хоч раз повторюються. Найпоширеніша назва населеного пункту в Україні – Іванівка, таких аж 121. На другому місці – Олександрівка, їх 107, на третьому – Михайлівка, 106. Дізнайся від дорослих членів твоєї родини про те, де ти народився або народилася, де твоя мала батьківщина. Запиши невеличку історію про це. Отже, додому повторити тему на сторінках від 129 до 130 і записати повідомлення про батьківщину. Дякую за увагу. До зустрічі!